І ще одна делегація з України зараз працює у Вашингтоні – жінок-депутатів Верховної Ради. У понеділок увечері вони зустрілися з сенатором Маккейном та передали йому так званий список Савченко, до якого входить 35 осіб, причетних до викрадення і вивезення на територію Росії, фабрикації справи та утримання під вартою української льотчиці. Жінки не просто розповіли, а навіть проілюстрували свої розповіді про ситуацію в Україні. У Сенаті побували Тетяна Ворожко і Олександр Яневський.
Це також ілюстрація ролі жінок. Це глава групи волонтерів, жінка з обмеженими можливостями із Вінниці.
Джон Маккейн став першим відвідувачем виставки «Донбас. Мир і війна», відкритої в приміщенні Сенату. Саме тут на балконі розміщуються камери загальнонаціональних американських телеканалів і звідси пишуться прямі ефіри та інтерв'ю.
Ми шукаємо будь-які можливості сказати правду, що відбувається в Україні, і тому ми дуже дякуємо IRI і пану сенатору Маккейну за те, що організували таку виставку в Конгресі, в такому гарному холі, щоб люди просто і політики бачили і допомагали ще більше Україні, тиснути на санкції, фінансова допомога, технічна допомога, гуманітарна допомога.
Перед цим делегація жінок-парламентарів провела переговори з сенатором Маккейном.
Маккейна не треба переконувати, але ми, як сказати, ми сказали йому останні цифри, ми сказали останню інформацію, тому що ми знаємо, що наскільки Мінські угоди, які були підписані 15 лютого, не виконуються другою стороною, тобто Росією. І тому для нас прикро, ми хочемо, щоб пан Маккейн, більше сенатор Маккейн, тиснув на санкції. Ми говорили про Надю Савченко. І, звичайно, для нас, ну, це така гордість, тому що ми, як жінки, ми хочемо донести всьому світу, що кожна жінка в Україні, вона за мир.
В інтерв'ю «Голосу Америки» Джон Маккейн заявив, що йому невідомо, чи стане обстріл Широкино і можливий наступ на Маріуполь поворотним моментом у підході США до протидії російській агресії.
I would hope there would be a change in policy.
Я сподіваюся, що буде зміна політики.
There's many of us who predicted exactly what Vladimir Putin has done.
Багато хто з нас передбачали саме те, що Володимир Путін зробив.
It's naked aggression.
Це відверта агресія.
He's killing Ukrainian citizens.
Він вбиває українських громадян.
And it's shameful and disgraceful that this President of the United States will not provide defensive weapons to the Ukrainian people.
Ганьба, що президент Сполучених Штатів не дає оборонну зброю народу України. Це одна з найтемніших сторінок в історії нашої країни, коли ми відмовляємося їм допомогти.
It's one of the darkest chapters in the history of this country that we refuse to help them.
У Сполучених Штатах багато людей, яким за це соромно.
And there are many of us here in the United States that are sad.
Ми, законодавці, не зупинимося, поки не дамо українському народу шанс бути незалежними від агресії Володимира Путіна.
There are many of us here in the United States that are saddened and ashamed.
У США вже почалася виборча кампанія, в якій питання України і політики по відношенню до Росії одне з ключових. Маккейн назвав кандидатуру, яка, на його погляд, буде найкращим вибором для інтересів України.
The best would be Senator Lindsey Graham.
Найкращим буде сенатор Ліндсі Грем.
He understands the issues, and he has been there many times.
Він розуміє проблему, і він був там багато разів.
Однак Грем ще не оголосив про участь у виборах, але Маккейн висловив впевненість, що його друг приєднається до виборчих перегонів. Тетяна Ворожко, Олександр Яневський, «Голос Америки».